Так, друзяки, всім привіт! Гарного та мирного вам дня! Сьогодні хочу, якраз у нас там такий сезон окролів, так би мовити, показати вам приклад, для чого завжди потрібно злучати там одна, там дві, три, чотири, п'ять, там шість самочок, там, ну чи хоча б п'ять. Дивіться, родять на самочки. Значить, ця в нас родить сьоме число, цей окрол одинадцять штук. В кінці самки також одинадцять штук. Хоча злучені всі в один день, одні родили сьомого, одні родили от дев'ятого. І от бачимо, в нас є е, зараз гніздечко вісім штучок. Розрив в днях дозволяє їм якби підкинути, вирівняти гнізда по всіх. Якби ми злучили три самки, три самки нам родять там по одинадцять, дванадцять і тринадцять штучок. Ми не маємо, ми з трьох самок маємо повноцінних там чотири окроли, а не три. І от дивіться, завжди потрібно старатися, ну, саме перше це оглядати гніздо, того що ми тут почистили, це та самка тільки окролилася. Було два мертвих, були там пуповині в море. Ми це все прибрали, гніздо підсипали сухесеньке, бо гніздо сухе, просто поновили підстилочку, поворушили. Ну от, коротше, і маємо от такий окрол зараз вісім штучок, там було десять, да? І от зараз ми йдемо в другу сторону, підбира... ну, маточник закрили заслонку. Саме коли от такі вони ще от тако, в такій фазі, ми безпроблемно йдемо в другу сторону і набираємо малючків. Так, друзі, прийшли ми сюди на другу сторону до іншої самочки і відбираємо малючків. Рахуємо, скільки тут є. Тут було більше десяти. Так, чотири там, шість, вісім, десять, одинадцять. Ну, одинадцяте лишнє явно. Вибираємо якесь таке бодре кроленятко з цього окролу. Ну, таке, щоб було не саме менше, а таке от потужненьке. Якесь більш-менш нормальне, ну, реально <laughs> великий окрол. Оцей чорний пляцочок. Взяли його і тиш-ти-диш, поїхали в другу сторону разом з ним. Взяли отак і повезли. Можна це робити в мисочці, можна просто. Повезли його і перекидаємо. Відкриваємо тут маточник, хоп, загрузили його сюди, він тут буде гарно ви, ви цей, виділятися. Затрусили, загрузили, загорнули, маточник відкрили, пух на місце повернули. Все, кроленятка розберуться. Кажу ж, можна щось змінювати, ми це робимо так. Пішли там набрали, сюди доклали, якщо є потреба. Ну і таким чином будемо вирівнювати всі гнізда, де було десять плюс, старатися робити десять дев'ять в гнізді. Все, друзяки, всім дуже дякую за перегляд. Гарного дня, пока-пока. Кажи пока-пока.